Трійця – це не суперечність, це таємниця глибокої єдності. Бог – це одна божественна сутність, але існує в трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. Це не три боги, це одна єдина сутність, яку спільно мають три особи. У своєму внутрішньому житті, як часто це називають онтологічна трійця, це те, ким Бог є сам в собі. Отець, Син і Дух Святий рівні в сутності, славі й гідності. А у своїх діях в світі, тобто економічна трійця, Отець посилає Сина, Син здійснює спасіння, а Дух Святий застосовує це спасіння в наших серцях. Це не логічна помилка, це таємниця єдиної божественної природи, у якій перебувають три особи у вічній взаємній любові. Трійця – це не математичне рівняння, це вічне співжиття досконалої любові, до якої ми запрошені разом з вами через віру у Христа. Бо спасіння – це не просто прощення, це участь у самому житті Трійці, у любові Отця, у благодаті Сина і в єдності Духа Святого.